Як не треба домовлятись? А, по-перше, не можна просто розказати список, не проговоривши всі деталі. Що буде, якщо це буде не виконано? А, ми з тобою домовляємося, що, наприклад, битова тема, да? Кожні вихідні ми з тобою вдвох починаємо прибирати. От ми зранку прибираємо. От що буде, якщо я передумаю зранку це робити? Якщо скажу: слухай, в мене тренування, а сьогодні в мене голова болить. А давай сьогодні не будемо це робити. От що буде, які будуть наші наступні дії? Ми взагалі цього не будемо робити на протязі тижня. Один з нас це буде робити, бо для нього це важливо. Що буде відбуватися далі? Про цей момент ми забуваємо. А далі йдуть якраз у цьому далі якраз основні проблеми. Бо якщо ми не домовились про, про те, що буде, якщо обіцянка не буде виконана, то я сама буду мити і думати, який же ти? Що ж ти мені не допомагаєш? Як ти міг? І в мене буде стільки претензій саме за те далі.